В даному уроці ми розглянемо на конкретному прикладі обробки прайса. Уявимо, що ми маємо певний прайс і хочемо по ньому зробити невеличке замовлення. Ми розглянемо можливість закріплення областей. Друге, це ми розглянемо можливість фільтрування даних в таблиці. І третє, закріпимо наші знання щодо формули сумування і підрахунку суми по рядкам. Розпочнемо. Ми маємо прайс, в якому є багато позицій, і ми хочемо переглянути його і по тих позиціях, які нам потрібні, зробити замовлення. У нас є ліміт триста одиниць, і ми повинні зробити замовлення до, на суму до трьохсот одиниць. І так, перед нами є прайс. Він складається з трьох колонок: артикул, бренд, назва і четверта колонка – це ціна за позицію. Перше, що б я завжди б рекомендував зробити з таблицями, які мають багато даних, це закріпити шапочку таблиці, щоб коли ми переміщаємося вниз, ми бачили назву колонки з даними, щоб нам було просто зручніше. Для цього ми нижче під рядком, який ми хочемо залишити зверху, закріпити, ставимо наш курсор, заходимо в розділ «Вигляд», і тут є така кнопочка «Закріпити панелі». По-російськи «Закріпіть області». І нас цікавить закріпити верхній рядок. Ми нажмемо «Закріпити верхній рядок». Відповідно, появилась така роздільна тоненька чорна лінія в Excel. Це означає, що верхній рядок вже закріплений. І якщо ми будемо рухатися вниз по списку, то він верхній буде закріплений, і ми завжди будемо бачити назву тої колонки, по якій інформації нас цікавить. Далі, до цієї таблички ми зробимо колоночку, назвемо її замовлення. Штуки. Тут ми будемо вписувати кількість штук, яку ми замовили по тих позиціях, які нам потрібні. І тут буде колоночка сума. Тут ми будемо по кожній позиції підраховувати суму, щоб ми бачили, на яку суму ми замовили тої чи, чи іншої позиції.
В цій колонці пропишемо формулу. Дорівнює ціна перемножити на замовлення в штуках. Ми маємо суму. І протягуємо цю формулу до кінця нашого прайсу. Excel робить в верхньому куточку зелений такий трикутничок. Це означає, що в даній формулі є а, помилка, от знак оклику. На нашому прикладі це є не суттєво, а ми в наступних уроках розглянемо детальніше, як захищати ті чи інші дані і формули. Тобто ми вже маємо колоночку, де ми будемо вписувати штуки, і маємо колоночку, де підраховується сума. Далі для зручності нам було цікаво, щоб ми на будь-який момент бачили загальну суму по замовленню. Ну, наприклад, якщо ми по любій позиції нажмемо тут одну штуку, тут одну штуку, ми бачимо суму по кожній з позицій, так? А нам би цікаво було бачити суму по всіх позиціях, які ми замовили. Я би рекомендував в таких випадках додати ще один рядочок зверху над шапочкою. І оці, в ось цій клітинці над колоночкою сума записати нашу формулу з функцією сум, яку ми вже розглядали в першому уроці нашому. Виділив той масив, який ми хочемо сумувати до кінця. Нажав Enter. І ми бачимо загальну суму, на яку ми вже ніби зробили наше замовлення. Це я зробив вибірково, тому тут стру. І розпочнемо наше замовлення. Чому саме тут я поклав підсумкову цю формулу? Це особливо зручно, тому що ви робите замовлення, рухаєтесь по прайсу вниз, і на будь-який момент при виборі кожної наступної позиції ви бачите підсумкову суму, на яку ви вже зробили замовлення. Тому саме розміщення формули сум вверху над шапочкою, на мою думку, є досить зручно. Давайте поправимо тут форматування, розрядність числа, бо нам не потрібно п'ять знаків після коми, буде нам достатньо і два знаки після коми. Нажмемо декілька разів кнопочку і виберемо ту розрядність, яка нам потрібна.
Стрем значення, щоб у нас було нульове. Ось на даному етапі збережемо нашу табличку. Ми вже маємо підготовлену таблицю для швидкого формування і зручного замовлення. Тепер ще додамо таку опцію, яка надається в Excel, це фільтрування. Що це означає фільтрування? Давайте для прикладу беремо, виділяємо з шапочку нашу табличку. Так, беремо мишкою, лівою кнопкою мишки нажали, виділяємо весь наш масив нашої таблички. І тепер заходимо в розділ Дані нашого меню, і тут є кнопочка Фільтр. Нажмемо кнопочку Фільтр. На в шапочці кожної колоночки з'явилась така невеличка стрілочка із кнопочкою. Що воно означає? Звернемо увагу по нашій колонці бренд, і тут у нас є різні назви брендів. Jordan, Urtekram, Sonnet і так далі. І давайте ми попробуємо з допомогою Excel відібрати саме той бренд, по якому ми знаємо точно, що ми хочемо зробити замовлення, щоб не бігати і не шукати по всьому списку, бо що прайси бувають і на декілька тисяч одиниць, тому знайти досить складно буде якийсь розділ або на якусь позицію. Тому для цього можемо використати фільтр. Нажимаємо на цю кнопочку, і тут нам Excel видає всі різні значення брендів в нашому випадку, які зустрічаються в цій колонці. Нас цікавить позиція Sonnet. Для того, щоб її конкретно вибрати, треба раз нажати на «Виділити все», знімаються всі виділення, і вибрати Sonnet, саме ту позицію, яка нам потрібна. Нажимаємо ОК. Excel відфільтрував наш прайс, наш список. Тобто тепер будуть лише позиції, які відповідають бренду Sonnet. Візуально Excel в тій колоночці, де ввімкнутий фільтр, показує значок фільтру. Тому ви завжди можете, подивившись на таблицю з фільтрами, побачити, по якій колонці відбувається фільтрування. Це перша ознака. І друга ознака, якщо ви бачите, що назви рядків виділені вже синім кольором, це означає, що ваш файл, ваша табличка Відфільтровано, тобто не відображаються всі дані, а лише певна частина, яку ви вибрали за фільтром. Повернемося до нашого замовлення. Ми встановили фільтр, по фільтру вибрали конкретну групу бренд Sonnet. Тепер дивимося ті позиції, які, наприклад, нас би цікавили. Наприклад, там органічний засіб для ручного миття посуду, нейтральна серія концентрат. Знаємо, що нам цієї позиції потрібно п'ять одиниць. Порошок для прання два і чотири кілограма концентрат. Цю позицію один. Бачите, нам Excel автоматично підраховує суму по кожній позиції і вверху вже видно, на яку суму ми зробили замовлення. Нагадаю, що ми собі планували, що наше замовлення буде умовно на суму до трьохсот одиниць. Ми хочемо дві штучки, вже сто дев'яносто дві одиниці у нас є. І органічний пральний порошок для кольорових тканин ми оберемо дві штучки. Ще ми хотіли би замовити позицію, це зубні щітки. Бренд називається Jordan. Відповідно, ми заходимо в фільтр по колонці бренд, знімаємо галочку по бренду Sonnet і ставимо галочку по бренду Jordan. Нажимаємо ОК. Ми хочемо замовити дві зубні щіточки з ковпачком для подорожей, зубні йоршики, дві позиції Clinic Jordan Micro. Так, і, наприклад, зубну щіточку з чарівним брелком для дітей. Також дві штучки. Ми вверху бачимо, що наше вже замовлення складає двісті вісімдесят дев'ять одиниць. Продовжуємо. І ми знаємо, що нам потрібно ще замовити одну позицію з бренду Urtekram. Відкриваємо, відбираємо. Ми маємо списочок і ми хочемо замовити органічну зубну пасту з алоє вера.
Дві штучки. Все, замовлення ми зробили, ми бачимо на триста сім одиниць, трошки більше з того, що ми планували, так? Тому нам треба передивитися все наше замовлення і відібрати ту позицію, яку можливо десь зменшити, щоб відкоригувати нашу загальну суму. Для цього вже знімаємо фільтр по колоночці бренд. Ставимо тут виділити все. Окей. Фільтр знято, тобто тут немає вже значка, і номера наших рядків звичайним чорним кольором. Щоб тепер подивитися весь список товарів, які ми замовили і в якій кількості, знову використовуємо фільтр, але вже по колоночці замовлення. Ми бачимо, що тут галочки стоять напроти всіх позицій, нас всі цікавлять, крім пусто. Ми знімаємо пусто, тобто нам фільтр покаже лише ті рядки, де є якісь цифри з нашим замовленням. Нажали ОК, і Excel нам показав ті позиції, по яким ми вже зробили замовлення. Дивимося, що, наприклад, ми сонет органічний для ручного миття посуду замовили п'ять штучок. Це трошки більше з того, що ми планували. Тому цю позицію відкоригуємо на мінус одну штучку, поставимо чотири штучки. Ось у нас вийшло загальне замовлення, де ми бачимо позиції, бачимо ціну, бачимо кількість штук замовлення, суму по кожній позиції і загальну суму нашого замовлення. Дане замовлення ми можемо навіть в такій формі відіслати до нашого постачальника. Зберігаємо.